Щось не дуже велике, але необхідно перевірити. Ого, погляньте. Ось там багатенько. Там його. Ну, друзі, я вже задоволений, тому що маю гарну знахідку і, головне, комплектну. Я знайшов гарну рідкісну знахідку і вам показую. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні я шукаю на краю лісу. Тут були позиції Австро-Угорщини, і я тут знаходив декілька цікавих смітників. Особливість цього місця в тому, що тут при совку було поле, і відповідно місце, де були бліндажі і траншеї, вже не залишилося. І тому сьогодні я взяв з собою глибинний металошукач Xtrem Hunter. Давненько я його не брав, але скоро прийде осінь, почнуться польові виїзди і контенту з ним буде багато. Я вже скучив за ним, тому що копати з глибинним металошукачем це трішечки по-іншому, ніж зі звичайним. Звісно, всі знахідки вам покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Зараз триває збір «Залізна зграя» для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати велетенські цікаві сигнали. Ось, друзі, я вже зібрав свого красеня. Скажу так, десь чотири місяці я ним не шукав. Лежав він, сумував, і я без нього сумував. Ось так я його нахвалюю, але насправді це, мабуть, найкращий глибинний металошукач, який в мене колись був. Дуже простий і зручний. Ось, друзі, тут був ліс колись, а ось тут були позиції. Ну, знаходили тут і капенапцайхени, і кокарди, і я ось там смітник знаходив, там було декілька кокард, пляшки, розписані пляшки, так що знахідки були. І від цього смітника я почну ходити і шукати щось. Ну що ж, друзі, п'ять хвилин і перший сигнал. Десь тут був. Щось не дуже велике, але необхідно перевірити. Тому що всяке може бути. Спершу я перевірю щупом, а потім вже буду копати. Ну що ж, я взяв щупа, і знаєте що? Є результат. Є результат, я бачу ось там з лісу виходить траншея. І це десь на рівні, можливо, траншеї. Ось тут. Ось тут. Що я чую? Я спершу щупом пробую. Є консерви, тому що я пробивав, бачив іржу.
Твердо трішечки, тому що пісок втовчений. Але далі ось глибина приблизно метр. Я вам скажу, друзі, чесно, що тут ми трьома металошукачами ходили і обстежували кожен квадратний метр. І я лише зайшов від автівки, метрів ну, тридцять пройшов, і ось перший сигнал. Результат. Зараз буду копати. Попробую спершу нащупати якусь пляшечку, але все одно доведеться копати. Ну що ж, розкопав я першу яму, я таку ополонку зробив. Я з жодної пляшечки щупом не зміг нащупати, одне залізо. І щойно я розкопався, десь на метровій глибині почалися артефакти. І це ось такі. Ну, копав, копав, намагався ще щось знайти, але бачу, що там ціла купа колючого дроту, мабуть, скинули в траншею, коли її загортали колись, з поля позбирали. І все. Ну, пляшок я там не бачу і жодного іншого сміття. Я думав, що це консерви, але ні, це дріт. Дроту багато. Ну, але бачите, Деус на такій глибині не побачив. Або побачив, але не так чітко. Що ж, продовжую копати, шукати. Якщо є такі ями, ми колись пропустили, то будуть і інші. Ну що, у мене знову сигнал, але тепер я вже хвилин п'ятнадцять походив. Сигнал не надто потужний, але глибокий. Ось тут. Глибокий, можливо, декілька консерв. Або ще щось. Я вже трішечки щупав, друзі. Ось і що там у нас? У нас там залізяче. Ось. Послухайте. Знову. Можливо, це не колючий дріт, а цегла якась. Ну, потрібно копати, розкопувати і подивимося, що це таке. Ну, грубого велетенського заліза там сто відсотків немає. Можливо, якісь суперкруті пляшечки. Докопався, друзі. І що ви думаєте? Це знову яма з колючим дротом. Ціла купа колючого дроту там. Мабуть, та ж сама траншея іде. І погляньте, викопав гільзу. Артефакт. Гільза стріляна тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Але погляньте, який стан, друзі, погляньте, який пісочок. Знайти би тут прягу або капана Апцайхена. Уявіть, в якому стані він би був. А можливо, я і знайду? Головне шукати.
Ну, можливо, навіть там серед цього колючого дроту щось і є, але уявіть собі, цей колючий дріт не зовсім ще гнилий, і там його ціла купа, можна заплутатись в цьому колючому дроті. Ого, погляньте, ось там багатенько, там його, можливо, цілі мотки. Друзі, я ще дві таких ями викопав, втомився, трішки зневірився і поки що взяв звичайний металошукач Deus два. Я гадаю, що ями є, ну але в таку спеку копати їх важко. До речі, попробував ще другим Деосом ці ями, що я раніше знайшов з колючим дротом, і він їх не бачить. Зверху дрібні сигнали залізні, і вони глушать цей глибокий сигнал. Ось такий нюанс. Ну і я зайшов в такий лісочок, зовсім ось тут поряд. І погляньте, які тут хащі. Але багато траншей, багато бліндажів. І я пробую ще шукати. І в мене такий потужний був сигнал. І це такий артефакт, можна сказати. Я вже помітив. Погляньте, ось це. Артефакт тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це сирок, Рейх, Друга світова війна. Був тут і Рейх, солдати вермахту. Обідали, снідали чи вечеряли, не знаю. Ну, друзі, я вже задоволений, тому що маю гарну знахідку і, головне, комплектну. Таке я люблю. І знайшов я її біля ось такої траншеї. Не знаю, наскільки камера передає її, але вона ось так іде собі, тягнеться. Ну що ж, показую знахідку мою. Погляньте, що це таке? Ну, мабуть, ви здогадалися, що це запальничка. Ось така. І комплектна. І хтось подумає, що це просто отвір. А де ж, а де ж пальне заливалося? Газ. А не було тут газу. Тут була мотузка котонова, тут був кремінь. І просто черкалася, котонова мотузка запалювалася і так тліла. І можна було прикурювати цигарку. Це така траншейна прихована запальничка, щоб не було помітно вогнику. Ось така річ. Досить рідко вони трапляються, я двічі знаходив. Один раз залізну знаходив, але, на жаль, хотів реставрувати, але вона геть кепська була. А ось ця, я бачу, в досить гарному стані. Ну, ось тут відпаялося, але це нічого.
Супер. Буду намагатись реставрувати. До речі, всередині ще бачу дротика, за який витягувала самотузка. Ось бачите? Ось там. Хм, гарно. Лайк за таку знахідку. Я вже, друзі, зрадів, такий потужний сигнал. І я думаю, так, це смітник. І справді це смітник. Копаю консерви. І думаю, от, зараз буде пляшечка. І що ви гадаєте? Ні, одні консерви. Штук двадцять консерв. Смітник такий поверхневий. І крім консерв абсолютно нічого немає. Навіть гільзи немає. Суто консерви і жодного скельця. Сиділи десь солдати в траншеї, поїли і навіть не запили нічим. Ось такі скупі. А можливо, просто вже в них не було. Хоча смітники тут є, були, і пляшки тут теж цікаві були. Сигналів, друзі, небагато, але все ж таки щось трапляється. І я знайшов гарну рідкісну знахідку і вам показую. Погляньте. Сигнальчик був просто чудовий. Ось. Що це таке? Я, друзі, вам точно правильно не скажу. Але це, здається, планка прицільна для нічної стрільби Манліхер М дев'яносто п'ять. Ось погляньте. М дев'яносто п'ять, я вгадав. Погляньте, з пісочку. Здається, так називається. Чи пристрій для нічної стрільби. Гарненька річ, я ніколи її не знаходив особисто. І ось тепер з пісочку знайшов. Це вже сьогодні гарний пошук. Але пляшок ще не знайшов. <laughs> Можливо, все ще попереду. Що ж, в лісі вже починає темніти, але я знайшов одну локацію. Ось тут бліндажі і вихід з бліндажів в таку долинку. Але, друзі, ця долинка дуже заросла. Я намагаюся ближче до кущів ходити. Є якісь сигнали, сподіваюся, ще будуть знахідки. І в мене, здається, перша на сьогодні монетка. Ось погляньте. Красуня. Дивимося. Що це за монетка? сто відсотків. Мабуть, один гелер. Так? Один гелер. Ось бачу. Ось одиничка. Ну, який рік, я думаю, це вже не важливо. тисяча дев'ятсот. Ех, подивимось. Можливо, це дуже рідкісний рік.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, рік початку Першої світової війни. От солдат виходив з цього бліндажа і загубив монетку. Можливо, навіть спіткнувся і загубив монетку. Це дрібний номінал, можливо, просто кітеля свого витріпував від пилу і бруду, і монетка вилетіла. Друзі, ходив, ходив я вже на узліссі, і тут такий потужний сигнал дев'яносто. Я думаю, невже пряга, невже щось цікаве? Але ні, ось такий артефакт. Матеріал цинк від духового інструменту. Гармоніка якась була. Ось така річ. Потужний сигнал. Тут же добряче поверхневі сигнали вибиті, але цей сигнальчик ще залишився мені. Несподівано, друзі, знахідка з таким неординарним сигналом. А саме монета. І бачу, що совок. Радянщина тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. десять копійок. Металобрухт. Але все одно. І сигнал був, друзі, такий, наче якась фольга. Можливо, монета була на ребрі, тому і такий сигнал. Я думав, копати чи не копати, але сигналів тут обмаль. Вирішив копнути. І, як бачите, монета. Ну, правда, така радянщина. Реалії сьогодення, друзі. Ось такий підсумок. Що я накопав? Це гільзи в основному манліхер. Та ні, не в основному манліхер, а сто відсотків манліхер. Є кулі Мосіна. Дві монетки знайшов. Це від люверса, це пояски мідні від снарядів. Це була гільза і в гільзі фрагмент олівця. Це намистинка, візуальна знахідка від сирка. Ну і дві гарнесенькі знахідки. Це планочка для прицільної стрільби нічної і запальничка. Ось така унікальна. Звісно, друзі, я не їхав сюди пікати, хотів знайти трішечки ям, пляшок, тому взяв хантера. Ну, але, як бачите, сьогодні з пляшками мені не пощастило. З ямами пощастило, знайшов чотири. Ну, але всередині цих ям було, можна сказати, ніщо. Друзі, сподіваюся, вам сподобалося відео. З часом в телеграм-каналі я опублікую фото відреставрованої запальнички. Я не знаю справді коли, але точно опублікую, так що підписуйтесь на телеграм-канал. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання. Там багато обговорень, історичної літератури, довідникової літератури. Ви можете ділитися своїми знахідками і визначати свої знахідки. Ну а якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на збір на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон – це мінус один окупант, сто відсотків, а можливо і більше, так що долучайтесь до збору. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!